Вітаємо на каналі MetaboUkraine. Що робити, коли торцовка акумуляторна і пилосмок акумуляторний? Як зробити так, щоб включався пилосмок при роботі з інструментом? І як завжди, у Metabo є рішення. В наших акумуляторних пилосмоках стоїть система CordlessControl, яка є в самому пилосмоку і є спеціальний датчик, який можна встановлювати на шлангу. І коли ми будемо включати акумуляторний інструмент, за рахунок цього датчика буде включатися відповідний пилосмок. То що, демонструємо. Вуаля! В Metabo можливо все. Пилосмок працює, ще декілька хвилин, потім вимикається. І ось у нас відбулося вімкнення акумуляторного інструменту з акумуляторним пилосмоком.